Знаєте, про благодать, ну, добре. Я хочу казати не, не на дуже популярну тему. Нам більше подобається благодать, процвітання, ну, тобто такі, знаєте, речі, які нас, ну, вдохновляють. Але є в нашому житті, у кожного із нас є, і більше того, ми радіємо, радіємо з наших страждань. Бо знаємо, що страждання породжують терпіння. Про страждання.
Амінь.
І зараз наша країна, і всі ми, хочемо, не хочемо, ми страждаємо, так же? Все одно вона, ця війна чіпляє кожного українця. Хтось переселився, хтось переїжджає, хтось там ще якісь, у когось родичі, хтось воює у когось, хтось загинув. Ну, тобто, за, ну, всіх нас це чіпляє. І знаєте, іноді ми, коли читаємо Біблію, нам е, кажеться, що герої Біблії – це такі люди, ну, якісь е, бетмани, знаєте, такі, ну, сверх, сверхчоловіки. А це такі ж люди були, як і ми з вами. З тими ж проблемами, з тими ж характерами.